Hello everyone, this is level B1, lesson 15. Phrasal verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Welcome and welcome back. Please don't forget to subscribe if you're new here. Let's continue with phrasal verbs, starting with letter C. Come along перекладається з'являтися, про шанс або йти кудись разом. До прикладу, when the right opportunity comes along, naturally I will take it. Коли з'явиться слушна нагода, звісно, я скористаюся нею. Come along – з'являтися, коли йдеться про шанс або нагоду. Come across перекладається натрапити на щось або випадково зустріти когось. До прикладу, you sometimes come across quite valuable things in the antique shops. Іноді можна натрапити на досить цінні речі в антикварних крамницях. Come across as перекладається здається як або виглядає як. До прикладу, Nicole's boyfriend comes across as a decent young man. Бойфренд Ніколь здається як порядний хлопець. Come across as виглядає порядним. Come by перекладається заходити до когось ненадовго. До прикладу, could you please come by on the way to work? Чи не зміг би ти зайти ненадовго по дорозі на роботу? Come in перекладається заходити, видавати або опубліковувати книгу. До прикладу, please come in and make yourself at home. Заходьте, будь ласка, і будьте як вдома. Now it's time to practice and do an exercise together. You can т-т-т-т any celebrity in Los Angeles. Можна випадково зустріти будь-яку знаменитість в Лос-Анджелесі. Випадково зустріти когось – це фразове дієслово to come across. You can come across any celebrity in Los Angeles. Т-т-т-т. One evening we need to talk. Зайди якось ввечері, нам треба поговорити. Зайти до когось ненадовго, щоб поговорити, наприклад, це фразове дієслово to come by. Так як це прохання, ми використовуємо це фразове дієслово без часточки to. Come by one evening, we need to talk.
I hope you can та-та-та-та and support our football team. Сподіваюсь, ти зможеш прийти і підтримати нашу футбольну команду. Тут "прийти" у значенні прийти з іншими, а це фразове дієслово to COME ALONE. I hope you can COME ALONE and support our football team. His new novel will та-та-та-та tomorrow. Його новий роман опублікують завтра. Опубліковувати книгу – це фразове дієслово to COME IN. His new novel will COME IN tomorrow. That's all for today. Thank you for being with me. I hope you like this lesson. See you all next time. Bye bye.